Всім привіт! На зв'язку компанія MARSPRO. Хочу розповісти вам про збірку. Ось вона перед вами. Це збірка на 24 вольти з схемою 7S1P від всесвітньо відомого виробника Catl. Ця збірка ідеально підійде під будь-який 24-вольтовий інвертор, тому що ця збірка працює в діапазоні від 23 до 29 вольт. Тобто вона буде підтримуватися будь-яким інвертором. Інвертор буде чітко її заряджати, чітко її розряджати. Загалом ця збірка має 4,3 кВт, 167 Ах. На свою потужність ця збірка доволі таки має компактний розмір і важить всього 17 кг. Також наша компанія має спеціалістів, які можуть змонтувати БМС-плату на акумулятор. В даному випадку тут змонтована Smart BMS Jikong. Smart BMS Jikong має в себе на борту 5 різних запобіжників, які спрацьовують у різних нештатних ситуаціях. Що означає приписка Smart? Це означає, що в цій БМС-платі є Bluetooth-контролер. Через додаток на телефоні ви можете підключитися на БМС-плату і моніторити стан акумулятора, тобто напругу кожного елемента, загальну кількість циклів розряду і заряду, а також багато іншої інформації можете отримати, тільки підключившись до самої БМС-плати. Також ми можемо виготовити акумулятор під конкретне технічне завдання саме ваше. Тому, якщо вам потрібен якісний акумулятор, можете звертатися до команди MARSPRO. Телефони та сайт будуть в описі до відео. Там ви зможете перейти на наш сайт, де є всі актуальні позиції, які зараз є в наявності.